шістнадцятого грудня у Києві відбулась підсумкова конференція конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування» у дві тисячі чотирнадцятому році, що започаткована Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України і організовується та проводиться у співробітництві з програмою Ради Європи «Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні». До участі у підсумковій конференції були запрошені учасники й переможці з різних номінацій конкурсу з багатьох міст України, серед яких було представлено і Жовті Води.
Мені дуже приємно, що у нас не зупиняється процес, який пов'язаний з підвищенням ролі місцевого самоврядування, активності громад. Також далі продовження по децентралізації, яку ми розпочали. Ми сьогодні розуміємо, що без цього напрямку, без передачі повноважень на місця розвитку країни практично в демократичному напрямку неможливо. Тому я вас всіх вітаю, кращих, ті, хто здобули е, звання кращих практик. І от ці три напрямки, які сьогодні розглядаються, ті, кого ми нагороджуємо, вони, мабуть, сьогодні є найбільш важливими для України. Це і питання енергоефективності. Чому? Тому що питання сьогодні стоїть не просто економії, це питання сьогодні стоїть національної безпеки. Другий напрямок – це підтримка і розвиток середнього малого бізнесу. Я вам скажу, що без цього також саме немає самодостатньо розвинутої держави, яка виховує не тільки людей, які можуть самостійно створювати бізнес, робити самозайнятих людей, які можуть самі собі заробити, сплатити податки і утримувати державу, яка повинна виконувати свої соціальні функції. А це залежить в першу чергу і від того інвестиційного клімату, який створений місцевим самоврядуванням. Ну і третій напрямок, це дуже важливий напрямок, це залучення практично кожної людини до прийняття рішень в місцевому самоврядуванні. Я вам скажу, без цього ми практично нікуди не просунемося. Без того, щоб зробити прозорими всі е, практично дії місцевої влади, для того, щоб люди розуміли і підтримували дії влади, нам теж, як країні, розвиватися, розвиватися ми не зможемо. Тому всі три напрямки, які сьогодні е, здобули перемогу, вони є дуже важливими для того, щоб і в кожній області люди подивилися, що робиться саме в цих напрямках і яким чином могли б працювати в інших районах, в інших областях. Такі, такий досвід. Нам до нового року потрібно прийняти ті закони, які допоможуть зробити вже бюджет, який війде в дві тисячі п'ятнадцятий рік з більшими повноваженнями місцевих самоврядувань. Нам потрібно далі продовжувати роботу по закону, який є по добровільне об'єднання громад.
У нас є далі закон про державну службу місцевого самоврядування, у нас є зміни до закону про місцеве самоврядування, і саме головне, нам потрібно готуватися до зміни до Конституції. Тому чим більше від вас інформації, чим більше як ці закони будуть працювати на місцях, тим більше ефективніше ми пройдемо цей етап. Тому, будь ласка, запрошуємо до співпраці. Дякую ще раз.
Denmark has a very strong Ukraine policy.
За словами надзвичайного і повноважного посла Королівства Данія в Україні Мерете Юль, реформа органів місцевого самоврядування є частиною реформування державного сектора, метою якої є надання кращих послуг населенню. В Данії вже є кілька реформ місцевого самоврядування, зосереджених на кращих послугах громадянам в обмін на податки, які сплачуються державі. Тож, на думку посла, ефективне самоврядування і органи влади є рушієм економічного зростання і демократичного розвитку, і тому Данія й надалі буде надавати допомогу в цьому напрямку в Україні. Бачення щодо значення проведення конкурсу в Україні і цьогорічні відмінності виклала присутнім заступник голови Офісу Ради Європи в Україні Олена Литвиненко.
Хочу відзначити, що особливістю цьогорічного конкурсу є те, що він проводиться під егідою Міністерства регіонального розвитку. І я б хотіла б від Офісу Ради Європи, від Ради Європи в цілому висловити подяку за це. Отже, сьогодні тут зібралися кращі представники місцевого самоврядування для того, щоб розказати, показати кращі практики. Багато вже зроблено на місцях, і ми дуже сподіваємося, що той досвід, який є вже присутній на місцевому рівні, він стане в нагоді ідеологам перетворень, реформаторам, які зараз уряду безпосередньо, які опікуються проведенням реформи, і, звичайно, допоможе покращити якість та ефективність надання послуг громадянам України.
Також Олена Литвиненко висловила думку, що за сприяння Міністерства регіонального розвитку цей конкурс набуде нового курсу, адже дасть можливість українцям обміну досвідом в інших країнах, членах Ради Європи.
Обговорити ті ризики та виклики, які стоять на порядку денному. Хочу відзначити, що особливо
Пріоритети, за якими оцінювались подані на конкурс проекти, це ті, що стосуються першочергових проблем у державі: енергозбереження та енергоефективність, влада і бізнес у розрізі сприяння і партнерства, влада та громада у напрямку формування діалогу та участі.
Одного рівня на інший, там з центрального на регіональний, з регіонального на районний, чергова формальна річ. Значить, конкурс. Основна наша задача – створити умови для, для розвитку. І в першу чергу ми, звичайно, повинні створити систему органів і місцевого самоврядування, систему органів виконавчої влади, яка б була джерелом і стимулювала місцевий та регіональний розвиток. Виходячи від тих пріоритетів, нами було спільно Мінрегіоном та програмою Ради Європи визначено відповідних переможців. І ці результати, які сьогодні є, вони справді відібрані кращі із кращих проєктів.
Проекти, що взяли участь у конкурсі, оцінювались групою експертів, що складалась з фахівців з різних інституцій, координував яку експерт програми Ради Європи Ігор Абрам'юк.
Конкурсна комісія дійсно включала фактично всіх людей, які знаються на цій сфері із різних, з різних секторів. І тому нам було дуже приємно і дуже так ефективно нам працювалося, тому що ми розуміли, що кожен з нас, кожен з нас щось знає, і коли ми разом складемо свої оцінки, то підсумкова оцінка буде об'єктивною. Безумовним лідером по, по регіональній статистиці є Дніпропетровська область. Вона є лідером не тільки по кількості поданих заявок, а й по кількості переможців.
За темою «Влада та громада. Інформування, діалог, участь» дипломами третього ступеня нагороджується Жовтоводська міська рада Дніпропетровської області за практику створення студії НАРТ, навчання, активний розвиток дозвілля для дітей та підлітків з обмеженими функціональними можливостями. Відзнаку отримує Тарасенко Василь Веніамінович, Жовтоводський міський голова.
Я хотів би ще раз привітати всіх переможців. Ваша перемога – це і наша перемога, тому що тільки після того, як стануть активними територіальні громади, тільки після того, як ми самі на місцях почнемо шукати варіанти вирішення проблем, тільки тоді ми можемо говорити про ефективний місцевий чи регіональний розвиток. Я вам дуже вдячний. Бажаю всім успіхів. Дякую.